Шкода від нестачі захисту. Недолік захисту знижує жіночність. Займаючись чоловічими справами і покладаючи його тягар на себе, це перевищує нормальні сили жінки. Таким чином жінки набувають чоловічі якості. І я постійно наголошую на цьому факті, тому що люди рідко розуміють, що відбувається. Жінки можуть набувати як якості чоловіків, так і їхні манери. Багато жінок досягли компетентності у виконанні чоловічих завдань. Вони стали кваліфікованими малярами, автослюсарями та навчилися заливати цемент. Вони самостійно ведуть боротьбу існування і прокладають собі шлях. Але важливо те, що, стаючи компетентними в чоловічій роботі, вони втрачають частину своєї жіночності. Вони менше потребують чоловіка. Повернемося знову до жінки, яка відчепила причіп. Перейшовши в чоловічий світ, вона втратила частину своєї жіночності. Вона намагалася допомогти своєму чоловікові та мені, але якою ціною? Я не міг ставитись до неї як до жінки. У своєму робочому комбінезоні вона виглядала відразливо і незграбно. В мені прокинулася симпатія та співчуття до неї, але я не відчував, що перебуваю в присутності справжньої жінки, хоч бачив, що вона могла б нею бути. Вона могла бути більш жіночною та чарівнішою. Жінка, одягнена як чоловік і виконує чоловічу роботу, це шокуючий приклад, який я хотів би навести. Інші приклади менш кидаються у вічі, отже вони небезпечні для жінки, яка може потрапити у пастку, не усвідомлюючи те, що з нею відбувається. Якось я давав інтерв'ю для телепередачі, яка порушувала цю тему. Ведучий брав інтерв'ю у трьох жінок, які брали участь у передачі разом зі мною, з'ясовуючи їхню думку. Поруч зі мною сиділа жінка, одягнена жіночно, навіть химерно, від неї пахло духами і вона мала чудову зачіску. Жінка говорила дуже м'яко та стримано. Трохи згодом з нашої розмови я дізнався, що вона працювала менеджером одного великого та успішного підприємства у своєму місті. Вона була згодна з моєю філософією, доки я не сказав, що жінка, яка виконує чоловічу роботу, переймає манери чоловіків. У цьому вона вся перетворилася. Тон її голосу став грубим та вимогливим. Вона змінила позу так, щоб дивитися мені у вічі, і сказала: «Те, що ви кажете, неправда. Я вже кілька років працюю на своїй посаді, і на мене це аж ніяк не вплинуло». Я нічого не сказав у відповідь, але вигляд у неї був настільки шокуючим, що ніхто в студії не міг нічого сказати. Ведучий відразу ж змінив тему. Я згадав про цей інцидент, бо це саме та небезпека, від якої її міг би захищати чоловік.
Жінка, що функціонує у своїй природній сфері, оточена жіночними справами, що рухається у своєму домашньому світі зі своєю природною здатністю пристосовуватися до своєї галузі діяльності, представляє приємне для очей видовище. Це небесне творіння. Вона народжена, щоб бути зовсім не такою, як чоловік. Вона має чарівність, про яку, можливо, навіть не здогадується. Але чарівність втрачається, і це стає величезною втратою, коли вона перетворюється на світ чоловіків. Відсутність захисту також призводить до того, що у жінки розвивається образа на свого чоловіка. Якщо вона просить допомоги, а він відмовляє або ігнорує її прохання, можливі кілька варіантів негативних відповідей від неї. По-перше, відмова – це образа її жіночності. Можливо, вона не усвідомлює, що річ у цьому, але й відчуває на підсвідомому рівні. Вона може відчути, що її чоловік не любить, його відмова допомогти не робить йому честі. Інстинктивно більшість людей розуміють, яка поведінка є прийнятною для чоловіків і для жінок по відношенню один до одного. Жінки бажають і чекають від чоловіка шляхетності, при відмові їхні почуття страждають. Чоловік страждає на втрату мужності, якщо не виконує своїх правомірних обов'язків. Він усвідомлює, наскільки згубна йому ця втрата. В результаті у нього знижується самооцінка. Йдеться не лише про втрачену можливість, а й про часткову втрату того, що він мав раніше. Щодня ми приймаємо рішення, які просувають нас уперед або відкидають назад. Нам здається, що багато з цих рішень не мають значних наслідків, але насправді вони впливають. Неможливо мати задоволення, не звалюючи на себе того вантажу, який ми повинні нести. Шкода, що завдається домашньому господарству. Нездатність чоловіка виконувати свої завдання вдома – причина сильного невлаштування у багатьох будинках. Ця тема часто обговорюється і навіть стає об'єктом гумору, коли чоловік не може полагодити дах, що протікає, помити машину або постригти траву. Його дружина, яка чекала до суботи, щоб він зайнявся цими справами, виявляє, що дивиться телевізор, читає газету або пішов з дому грати в гольф зі своїми друзями. Вона починає з ввічливих прохань, продовжує нагадуваннями і нарешті переходить до бурчання та занудства. Вона дійшла до цього нещасного стану не зі своєї вини. Саме чоловік вніс у будинок розлад.
Діти отримують велику шкоду за відсутності захисту від небезпек. При необхідності в них може виробитися здатність покладатися на себе. Але в якийсь момент вони усвідомлюють, що батьки виявляють до них зневагу і байдужість. Дитина може відчути себе, що її не люблять. Їй потрібно бачити, що її цінують. Ми можемо ясно побачити, наскільки людина цінує якийсь об'єкт, дивлячись на те, наскільки він піклується про його безпеку. Дитина має право відчувати, що її високо цінують. Йому приносять користь очевидні дії, які демонструють, що батьки цінують його. Якщо дітям доручають важку роботу, яка їм не під силу, вони можуть нести свій тягар без скарг, але це неминуче завдає ран їх почуттям. Ця несправедливість вилізе назовні та обов'язково будуть небажані наслідки. Найбільше діти потребують того, щоб батьки любили, цінували та розуміли їх. Це не означає, що слід балувати їх надмірною поблажливістю. Кохання та розуміння наводять мости між поколіннями. Захист жінки від важкої чи чоловічої роботи. Багато домашніх справ занадто важкі для жінки, і тому їх повинен виконувати чоловік. Багато чоловіків вважають, що будь-яка робота, пов'язана з будинком, потрапляє до жіночої категорії. Можливо, чоловік навіть не замислюється над тим, що ця робота може бути надто важкою або небезпечною для неї. Наприклад, робота, при якій треба залазити на приставні сходи. Він вважає, що вже виконав свій обов'язок, коли приніс додому зарплатню. Ті види робіт, які призначені для нього, він намагається робити тоді, коли йому це зручно. Більшість чоловіків не надають цим роботам особливого значення. Справа в тому, що якщо цими роботами не займатися систематично, в будинок приходить безлад. Або його дружина займається шкідливою для її здоров'я роботою, або список справ невблаганно зростатиме. Якщо вона не має на це сил чи здібностей, або це суто чоловіча робота, чоловік повинен зробити її сам. Рішення прості. Нижче наведено приблизний план дій. Перше. Розділити відповідальність по домашньому господарству. Її робота – наводити чистоту в будинку, готувати їжу, ходити в магазин, шити, прати, гладити білизну, піклуватися про дітей та супроводжувати їх. Регулярні домашні справи чоловіка – наводити чистоту в гаражі, працювати на городі, мити машину і заправляти її. Чи нормально, якщо вона повинна братися за бензинові шланги і відкривати капот, щоб перевірити олію?
Підтримувати загальну справність домашнього інвентарю, міняти фільтри, засипати сіль у пом'якшувач води та наводити порядок у підвалі. Чоловічі справи у разі їх необхідності. Пересувати меблі, ремонтувати устаткування, піднімати тяжкості, вішати полиці тощо. По-перше, розділіть обов'язки так, щоб вони були чітко визначені і щоб не було непорозумінь. Докладно обговоріть їх разом і прийдіть до взаємної згоди щодо кожної операції. Під час обговорення обов'язків встань на її бік і зроби так, щоб вона не брала на себе більше, ніж їй належить. Деякі справи можуть виконуватися по черзі, наприклад, супровід дітей на уроки музики або закупівля продуктів у магазині. А важливо мати чітке уявлення про те, хто що робить. Друге. Виконувати свої домашні справи регулярно. Важливо поставити домашні справи на правильне місце стосовно інших занять. Звичайно, їхній пріоритет не перевищує основної роботи, але він вищий за спорт і розваги. Це хворе місце для багатьох чоловіків, які вважають, що відпочинок та спілкування з друзями мають першорядну важливість. Але поглянь на це з такої точки зору. Чоловік, який не ставить домашніх справ вище своїх власних задоволень, не подає своїй родині гарного прикладу. Навряд чи він має право скаржитися, якщо його дружина не встигає вчасно приготувати їжу через розмови по телефону, або діти не виконують своїх обов'язків, оскільки надто зайняті іграми. Коли ти знаєш свої обов'язки, виділи для них певний час протягом тижня. Ранній ранок підходить найкраще, тому що в цей час зазвичай ніхто не відволікає. Ти отримаєш задоволення, виконуючи роботу швидко і систематично, і незабаром у тебе виробиться звичка. До таких справ, як садово-городні роботи, фарбування та наведення чистоти в гаражі, можна залучати дітей. Вони можуть виконувати ці обов'язки самі чи разом із тобою. Ти можеш також найняти працівників, але важливо пам'ятати, що це твоя робота і ти зобов'язаний стежити за тим, щоб вона була виконана. Твоя дружина не повинна хвилюватися про це. Основна частина будь-якої відповідальності, яка іноді буває найобтяжливішою і на яку йде найбільше часу, це простежити за тим, щоб робота була доведена до кінця. Дуже розчаровує жінку, коли її чоловік каже: «Ану, діти, прополіте бур'яни і наведіть у дворі порядок», а потім залишить її стежити за виконанням цих доручень. Вона могла би сама з тим самим успіхом зробити це. Якщо жінка звикла виконувати чоловічу роботу, їй може бути важко відвикнути від цього. Вона може часто нагадувати чоловікові про те, що він повинен зробити свою роботу, і ця звичка може сильно дратувати його.
Оскільки саме собою питання не вирішується, він чує постійні нагадування, які лише змушують його ще більше чинити опір. Нарешті, розчарована дружина викликає майстра чи сама береться до роботи. Проблема в тому, що тепер вона скривджена на чоловіка, а він, можливо, скривджений на неї. Ця хвороблива проблема може бути вирішена такими шляхами. Вважай це своєю, а не її відповідальністю. Вона не просить про поблажливість, ти також учасник домашнього господарства. Виконай цю роботу відразу ж і по можливості позбався її. Якщо ти не можеш зробити цього відразу, скажи їй, що зробиш це потім. Впиши це у свій графік, виділи певний час чи найми інших людей. Найголовніше, скажи їй, що розумієш, що це твоя робота, ти зацікавлений у її виконанні, і їй більше не треба хвилюватися. Коли робота виконана, не роби вигляду, ніби тепер вона у боргу перед тобою. Якщо ти дуже хочеш здивувати її, скажи, що ти щасливий, що мав можливість зробити цю роботу. Можливо, вона буде вдячна і цінуватиме це, але в будь-якому випадку це був твій обов'язок. Ти в жодному разі не міг уникнути її. Якщо ти радієш за таких обставин, ти отримуєш додатковий бонус, не докладаючи зусиль. Будь-яка робота, яка потребує чоловічої сили чи здібностей, призначена для чоловіка, а не для жінки. Здається банальним міркувати про такі прості проблеми, які мають такі прості рішення, але сумний факт у тому, що вони є джерелом великих розбіжностей. Чоловіка, який охоче виконує свої обов'язки, високо цінуватимуть. Набагато більше радості приносить життя в будинку, де зроблено гарний ремонт. Мудріше жити в маленькому, але акуратному будинку, ніж у великому та розкішному особняку, де все розвалюється. Будинок, який у порядку, є основою гарного життя та чудовим прикладом для дітей. Неважливо, скромне це житло чи ні, коли чоловік правильно розставляє пріоритети, йому може знадобитися поміняти свою систему цінностей та підвищити дисципліну. Але це допоможе справлятися зі своїми сімейними обов'язками та принести гармонію до свого дому. Четверте. Підготуватися до виконання домашніх обов'язків. Деякі чоловіки недостатньо підготовлені до своєї роботи вдома. Незважаючи на відмінну підготовку за своєю спеціалізацією, в якій вони є висококваліфікованими фахівцями, вони можуть майже нічого не знати про те, як відремонтувати туалет, посадити город, полагодити меблі або двигун. Нікому не подобається братися за роботу, в якій він некомпетентний, тож перед ним стоїть вибір – наймати інших людей або навчитися основ цієї роботи.
Знову ж таки, оволодіння цими знаннями та навичками не є відповідальністю дружини. Якщо чоловік чогось не вміє, він має навчитися. Хоча комусь може здатися, що найлегше наняти майстра, але якщо він сам навчиться вирішувати проблеми з домашнього господарства, він отримає від цього задоволення. Коли виникають непередбачені обставини, сім'я звертається до батька. На щастя, більшість інформації доступна. Інше хороше джерело – це друзі та знайомі, які краще за нас розбираються в цих питаннях. Набуваючи знань, не стався до них як до захоплення, до якого має бути природний інтерес. Сприймай це як необхідну відповідальність, таку як необхідність навчитися читати і писати, заробляти на життя або здійснювати необхідну підготовку до життя. Коли жінка виходить заміж, якщо вона не вміє готувати, наводити чистоту, вона має навчитися. Отримуючи ці знання, вона робить це не для розваги і не для того, щоб задовольнити власні інтереси. Це частина її роботи та обов'язків. Наша відповідальність очевидна. Людина може набути кваліфікації в цих питаннях, не чекаючи того, що досягне мистецтва або навичок професіонала. Потрібні лише основні навички, що дозволяють вирішувати нагальні проблеми. Звичайно, ми отримаємо більше задоволення, якщо навчимося працювати добре. Підбиваючи підсумки теми захисту жінок від важкої роботи, треба пам'ятати, що людина вирішить свої проблеми, розподіливши обов'язки по дому, виділивши з них свої обов'язки та виконуючи їх або стежачи за їх виконанням. У разі виконання непередбачених проблем ми маємо добровільно взятися за їх вирішення або переконати своїх дружин, що зробимо це якнайшвидше. Чоловік завжди повинен надавати своїй роботі вдома особливого значення і вважати її своїм обов'язком, а не обов'язком дружини. Якщо йому не вистачає знань чи навичок, він повинен навчитися і бути здатним доповнити важливі потреби. Захист від труднощів. Жінки та діти потребують захисту від певних труднощів. Це включає проблеми, що вимагають чоловічої сили, проблеми, які можуть породити нестерпне занепокоєння і напругу. Вони потребують захисту від зіткнень із проблемними людьми, які можуть їх образити, спробувати нав'язати свою точку зору, чинити тиск чи скористатися ними для своїх цілей. Жінок особливо легко піддати чужому впливу, якщо вони не під захистом чоловіків. Наприклад, родич чи друг може нав'язати жінці свою думку, можливо, він очікує від неї особливих послуг чи уваги, і виконання цих прохань забирає в неї надто багато сил. Оскільки за природою вона схильна пристосовуватися, можливо, вона не має сил відмовити або вона не знає, як застосувати силу, щоб вийти з цієї ситуації.
Можливо, її переконують взяти на себе тягар, який для неї небажаний. Замість критикувати її за те, що вона бере на себе більше, ніж може винести, допоможи їй позбутися частини зобов'язань і бери у цьому участь. Можливо, її намагаються переконати зробити щось, що їй насправді не потрібне. Вона ставить підпис на пунктирній лінії і виявляється пов'язаною зобов'язаннями раніше, ніж усвідомлює своє нещастя. Тепер вона потребує полегшення. Ти можеш стати її героєм, втрутившись та витягнувши її з цього. У жодному разі не скаржся на це. Скажи їй, що радий допомогти. Якщо вона потрапила в аварію або виникнуть фінансові труднощі з її банківським рахунком, їй потрібно буде, щоб чоловік допоміг вибратися з цієї ситуації. Крім тебе, їй нема до кого звернутися. Пам'ятай, якби ти не сердився, факт у тому, що це вже сталося. Ніщо не змінить цього. Ти зможеш придбати дуже багато, якщо допоможеш їй з терпінням та любов'ю. Можливо, вона запам'ятає це на все життя. Коли її емоції не на висоті, дай їй пораду, якої вона потребує. Чуттєва жінка ображається на жорстку критику. Будь-які проблеми, за яких їй доводиться вислуховувати неприємні розмови, пов'язані з бізнесом, покупками чи гарантіями, мають вирішуватись її чоловіком. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що жінка та діти потребують захисту у трьох сферах: захист від небезпек, захист від важкої чи чоловічої роботи, захист від проблем. Нагорода за благородство. Проводячи огляд ролі чоловіка як захисника, я впевнено стверджую, що ці послуги високо цінуються. Дружина чи діти можуть приймати як належну роль чоловіка, як лідера та годувальника, але коли він встає на захист тих, хто цього потребує, він стає героєм. Протягом поколінь люди розповідають історію про те, як сер Волтер Ралей поклав у бруд свій плащ, щоб по ньому могла пройти королева Єлизавета. Вона так високо оцінила це, що зробила його лицарем. Чи зробила вона те саме для солдатів, які відважно билися за неї? Жінки та діти не забувають шляхетних вчинків. Такий захист насправді є оксамитовою рисою. Але оскільки для цього потрібні чоловіча сила, вміння та сміливість, ми розглядаємо її як одну із сталевих якостей. Благородство включає як сталь, так і оксамит, тому воно таке привабливе для жінок. Результати, які вони приносять чоловікові, вже описувалися як можливість розвинути у собі сміливість та силу. Воно вирішує проблеми та приносить сім'ї любов, мир та гармонію.